Всім салам, товариство, крепкий привіт. Отже, пояснення до цього відео. Воно мало бути довшим, мало ще бути зйомки на паромі, зйомки в Швеції на трьох розвантаженнях. Але щось пішло не так з моєю карткою пам'яті, і вона просто гавкнула. І, власне, ці файли, які я зміг витягнути, я змонтував у цьому відео. Воно не повне, не до кінця, так би мовити. Серіал, який закінчується посередині. Рубрика така. Сподіваюся, ви зрозумієте. Я це відео змушений викласти, тому що Саня сказав, що від мене відпишеться, якщо я не викладу. Тому що там є він. Там є, як він заправляє авто, як він хвацько їде по дорозі, минає ями і все таке. Ну, так що приємного перегляду, а наступне відео буде цікавіше і більш змістовніше. Все, тримайтеся, вам удачі, приємного перегляду. Ось це я його монтую. Бачите, Женька включив цього. Гавчик сидить, контролює, а ми тут його клеїмо, монтуємо так, щоб вам сподобалось. Ми стараємось. Я зараз у Норвегії. Наступне відео буде, я би сказав, більш якесь таке життєво-філософське. Буде прогулянка до моря північного. Тому ставте ці там дзвоники, дизлайки, лайки і там все оце, ну ви самі знаєте. Все, приємного перегляду. Всім привіт, дорогі підписники та підписчиці та гості нашого каналу. З вами Женька. Отже, 1 квітня, 12 ночі. Ще зовсім нещодавно було 31 березня, зараз у нас 1 квітня. Ми з Олександром, попереду ось їде, вирушили з бази в порт Swinoujscie. Завтра у нас пароми на 16 годину до Швеції.
Так що такі справи. Їде нас ще одна машина позаду нас. Звати його Марат, але він ще там поки причіп свій знайде, то він, походу, трошки від нас відстане. Так що вся ніч у нас попереду, до порту приблизно 340 кілометрів ми маємо. Будемо їхати без поспіху. Сьогодні, так як у Польщі Пасха, свято, Великдень, то з 8 ранку починається заказ їзди для вантажних автомобілів. Ай, не матюкайся. Тобто до 8 ранку ми маємо вже стояти в порту, тому що заборона руху буде діяти. Саме тому ми виїхали о 12 ночі, щоб до 8 встигнути. Все, друзі, газуємо. Щось буде цікаве, буде включення. А попереду нас чекає світанок. Це чудова пора. Вам всім удачі, вмощуйтеся зручненько. Приємного перегляду. Це ми в'їжджаємо у містечко Картузи. Вони знаходяться зовсім недалеко від нашої бази. Будемо їхати через місцевість Sierakowice. Є така. Чим вона знаменита? Там є такий міст, віадукт. Кам'яний, такий арочний, і там вже багато причепів пошкодилося, і конкретно навіть з нашої фірми. Бо той міст, він доволі специфічний для проїзду. Я його зазвичай намагаюся уникати, їду іншою дорогою в об'їзд. Но сьогодні в правилах виключення, щоб не розділятися з Сашою Сашкою, я їду за ним, тому що він вирішив їхати сюдою, саме під міст. І так як я їду за ним, ви побачите, як він його проходить зблизенька. Тобто там зазори зовсім маленькі, самі зможете переконатися. Добре, газуємо і лупашимо. Наступний наш чекпоінт – це заправочка Октан. Нам треба заправитись, тому що палива в нас небагато. Парам-пам-пам. Заправка, я це люблю. Як з Макдональдсом та сама ситуація. Такс. За Санечкою. Саня, привітайся.
Всім привіт.
Всім привіт. Наша улюблена справа. Заправляємось. Октан. У мене, до речі, 3 тонни вантажу. Тебе скільки? В Сані 7 тонн, але в нього 7-8 тонн, ще в нього холодильник, то він тяжкий. Тяжчий.
А у нас що, все світиться, крім. Маємо прицеп кьогель. Мені подобаються ці кьоглі. Вони дуже класно їдуть за автомобілем. Не світиться у нас ріжок. Треба буде лампочку замінити. І як мені здається, не світиться одна габаритна лампа, бо їх тут іде дві. Оця от не світиться, тут світиться і тут, можливо, теж ця. Не знаю. Розкрутимо, подивимося. Отак. Отак все чітко. Я чомусь на це дуже звертаю увагу завжди, щоб все світилося. Все було дуже красиво. Так, Олександр заправляється, а потім ми. Ще Санька має заправити рефа. Бачите, холодильник в нього свій бак є. Зараз він трошечки здасть вперед. Тут у нього влізло 700 літрів. 700. А тепер наша черга. Почали заправляти реношечку. З тої сторони також закинули вудочку. Жара пішла. Все, заправилися і їдемо далі в дорогу. Що у нас там влізло? Ого, 959 літрів. Майже, майже тонну забрали. Ось і ми доїхали до цього тунелю, який має в місцевості Sierakowice. Саня також включає аварійку. Зараз побачите, ми також вмикаємо. Опускаємо вікно обов'язково, щоб чути, що коїться. І ось зараз побачите. Тунель йде в повороті. Сані щось там назустріч їде, походу. І там, бачите, він іде аркою. І треба в нього влучити. Ось так це виглядає дійство. Все, проїхали. Всі цілі неушкоджені, їдемо далі.
Складність того тунелю проїзду, фішка в чому?
Двохоска я теж ніколи не опускався на подушках. Не так нормально тут проходить.
Ну, бачите, це Саню я питав, чи він на подушках опускався, тому що.
Просто воно трохи то прийшлося опускатися.
Да, на трьохоснику в нього вище, виходить, причіп іде, бо трьохосний тягач, він сам по собі вищий, там сантиметрів 10-15 різниці, в нас нижче по даху йде, тому, типу, нам простіше. То я його питав, чи він на подушках опускався трошки. А на звичайних тягачах, таких як у нас, то тут не потрібно опускатися. Так ось, що я казав, фішка проїзду цього тунельчику в тому, що він йде, типу, як на повороті, тобто, а причіпи зрізає радіус, ви розумієте? Тобто, якщо не взяти радіус заздалегідь, то обов'язково або влупишся верхнім правим кутом причіпа в тунелі, в ці камінці, або лівою стороною, там, дахом. Тому тут така особливість. Добре, їдемо далі. Всі сплять, а ми працюємо. Так, що, ми на заправочці Моя. Ми вже майже в порту приїхали. Що це? 6 ранку у нас. Дозаправились тут до повних баків, те, що витратили від бази. І зараз приїдемо в порт, трошки поспимо, а потім підемо в магазинчик, щось докупимо їсти, квитки на паром, все як завжди. Йдемо, поки розрахуємося за паливо. Саня, пішли в порт, я тобі покажу. Ти задоволений поїздкою нічною?
На всі 100, блядь.
Я теж.
Краще поїздка в моєму житті.
А горобці як співають, а? Дивись.
І сплять, а ти ні, блядь. Вообще мечта, сказка.
Така в нас робота. Зато, коли всі працюють, ми спимо.
<laughs> Може.
Може. О, полетіли.
О, ну зараз взагалі супер, ти ніби тут біля мене сидиш.
Я тебе теж чую. Я поняв, нажав на цю кнопку ЕМГ і просто поміняв якось там, воно якось три діапазони каналів дає, чи що нахуй, то я взяв там, де писало 19 і типа на ньому переклацав типа, на 37.
Чотенько. Що, спимо, відпочиваємо?
Колір все поміняти в рації.
Кого?
Колір дисплея.
А, теж треба гуглить. Зараз подивлюсь.
Давай, гугли, бля.
Приїхали ми до порту. Саня взаді, позаду мене стоїть. Сьома. Що у нас виходить? 6 ранку, за 2 години починається.
Єбать, а я їздив, скільки мучився, що на ті, блядь, ну і на ті не було. А може і теж це була сітка європейська і польська, чи яка там ху. Я знаю, колись як їздили туди через Росію, то там була, сюди їхав, була європейська сітка, а там була руська сітка, там нові п'ятерки, блядь.
11:30 дня вже. Ми спали. Саня до сих пір там храпить. А я забув зняти, як я поміняв лампочки. Отже, так як я і казав, тут іде дві габаритних, ця була згорівша, під заміну. Лампочка в рожку, під заміну. І так само така лампочка габаритна. Тут теж одна була згорівша, також замінила. Тепер зараз я вам показую. Давай. Все огонь, все працює. Тут, тут і ця. Чітко. Вимикайся. От. Маю собі такий набір лампочок, запобіжників. Інструмент. Чітко. І ще заодно вантаж перевірити. Бачите? Хе. Написано в документах, що не відкривайте двері, бо заб'є. Ну вон воно. Якщо відкрити двері, то воно випаде на голову. Зараз попідтягуємо трошечки ремені, бо, бачите, я проїхав. Можете зацінити, як воно все ослабилось.